Привіт, на майданчику Морті. Щось ми давно з тобою не дивились, як там справа в нашому улюбленому гадюшнику під назвою Work.ua. Що там наші роботодавці? Чи почали вже платити їжею та спасибі? Коротше, сьогодні будемо з цим розбиратись, тож погнали, буде цікаво. Пропоную почати з компанії, яка займається ремонтами, дизайном інтер'єру і ось цим ось всім. І якщо ти доволі давно дивишся мої відео, то тебе зараз мало почати аж тіпати, бо усю цю сферу давно споклюжив один з прикольненьких роботодавців. Можеш, до речі, подивитись відос за підказкою вгорі. А ми підемо подивимось, чи в них там всі такі, чи в сім'ї, як то кажуть, не без Олежки. Тож шукають вони активного та креативного відеомонтажера для роботи над Reels, подкастами, Ютубом та іншим. Наче нічого особливого, згоден, але перший red flag сховався в вимогах. Продумувати ідеї, монтувати відео, вигадувати тексти, щоб відео попадали в рекомендації. Ти подивись, ще й жирним шрифтом виділили сморід, аури Олежки тут явно є, і ці теж не віддупляють, що таке монтажер і чим він має займатися. Взагалі, що значить продумувати ідеї? Ідеї для чого? Для монтажу, чи я маю вам розкадровки робити, яким боком я до ваших текстів і якого хуя я маю відповідати за те, залетів ваш ремонт в тренди чи ні? Ти розумієш, до чого ведеться? Правильно, ти будеш винний, якщо якийсь відос не залетів, і зазвичай твоїм покаранням буде мінус ЗП, бо, як ми усі знаємо, херовий той монтажер, що не вміє ганяти трафік і налаштовувати рекламу. І якщо що, на цьому горе-будівельники не зупиняються. Обов'язки. Рерайт, блять, відео. Так, вони на повному серйозі хочуть, щоб ти передирав чужі відоси, по яким вони потім будуть знімати свої, якщо, звісно, це не стане твоїм доп. Завданням. Креативний монтаж відео для TikTok, YouTube, ну, коротше, це те, що залітає в 100% випадків. Монтаж відеоматеріалів різного типу з дотриманням сюжетної лінії та стилістики. О, буде сюжетна лінія! А, це та, яку я вкраду у іншого блогера. Все, зрозуміло. Робота зі звуком, кольорокорекція та інші аспекти постпродакшену. Ну, звісно, ми ж монтажери вміємо все. Шкода, що там немає 3D, клінапу, зеленку, CGI. Хоча, думаю, все це буде в інших аспектах. І перед наступним пунктом треба набрати повітря в груди. Якщо там хтось раптом стоїть, то краще сядьте. Необхідно робити 400 відео на місяць. <laughs> Стоп, стоп, це ще не все. Готовий? Частка з них повинна бути з використанням аватара HeyGen. Якщо поки що немає навички, то можна закласти вчасне навчання.
Олежка, ти що там всіх своїх колег та конкурентів покусав? Боже, які вони ***нуті. Ну а що? А в чому взагалі проблема робити в середньому по 18-19 відео в день? Ну так, треба спочатку їх знайти, вкрасти як художник, підправити сценарій, почаклувати, щоб відео залетіло в тренди, змонтувати, пофарбувати, зробити усіляке інше і у вільний час швиденько розібрати з цим ***нутим аватаром, штучним інтелектом. Ну, блін, що складного, правильно? Не забувай, тобі ж за це все ще й платити будуть. Це ж не просто так. Ну тут люди явно розуміють об'єм роботи, тому не пошкодують тобі навіть 10 тисяч гривень. <laughs> Самі уважні з вас кажуть, що там є 30, а я тобі більше скажу, в них є навіть якийсь план для твого росту ЗП до, важливо, 40 тисяч гривень в місяць, бо більше за 40 за такі базові елементарні завдання вони теж платити не готові, маєш їх зрозуміти. Ну і тут ти знову такий, а раптом я вийду на 20, 25, а то й всі 30 прямо на старті. А я скажу, що я не дочитав, і тут чорним по білому написано: рост доходу від якості і кількості змонтованого матеріалу. Тобто, якщо відео не залітають, якщо їх не 18 в день, то 10 тисяч – це твоя реальна зарплатня в цій шарашкіній конторі. Скажи класно. А якщо тобі стане від цього легше, то вони дуже зацікавлені в розвитку та підтримці у професійному зростанні. А що ти хотів? Ти хіба думаєш, вони заробляють? Це ж сфера така, там нема грошей. Та ну ти що? Он подивись відос від Олежки про те, яким було тяжко, про те, як вони страждали.
Давайте еще поговорим вообще, как <laughs> прошел 22 год и, ну, про все вот эти моменты. Было тяжело, и, по сути, задача в 22 году стояла просто не сдохнуть. Даже были мысли в начале года, ну, 22-го, чтобы, ну, вообще эвакуировать полностью производство из Киева и уезжать в Германию.
Ну, а якщо серйозно, то ідіотизм цієї вакансії настільки безмежний, що я б до них навіть за 100к працювати не пішов, бо просто змонтувати 18 тупих рілсів за день – це вже срака в милі. А якщо сюди додати рерайт, пошук ідей, сценарій, плюс 100% вони не планують знімати навіть половину цих відео, тобто ти не тільки будеш красти ідеї, а ще й футажі, потім їбати з їх аватаром. Коротше, це тупо неможливо. Премію найтупішої вакансії в світі явно отримують ці чуваки. Наступна вакансія в нас від цілого інвестиційного центру, для роботи в якому шукають відеооператора-монтажера. Далі дуже красиво, треба якось гарно зачитати прям. Спільно – це новий медіапроект від компанії «Звільнимо», який створює незалежний контент про суспільні процеси, фінансову грамотність, права громадян, соціальні історії та людей, які змінюють реальність навколо себе. Ми шукаємо оператора, який відчуває ритм життя, вміє бачити історію через камеру і прагне розвиватись в медіа та журналістиці.
Ля, їм потрібен я, творець, плюс компанія, що займається інвестиціями, в принципі, не може платити мало, правильно? Давай краще подивимося, що там по обов'язкам. Виїзд на зйомки разом з журналістами та командою редакції, зйомка репортажів, інтерв'ю, сюжетів, соціальних відео, організація та проведення прямих трансляцій, монтаж відеоматеріалів для Ютубу, соцмереж і внутрішнього контенту, спільна робота з журналістами, режисерами та продюсерами над сценарієм і візуальним стилем, дотримання дедлайнів і високої якості контенту. Пу-пу-пу, <laughs> ну давай так, це не прям щось неймовірне, але робота більше схожа на журналістську. Купа різних форматів, які знімаються сильно по-різному, ще й стріми в придачу, що взагалі супер інше відгалуження від звичайної зйомки. Потім все це ще змонтувати треба, ще й над сценарієм думати. Ну, типу, платити за таке мають прям немало. Давай глянемо, що там по вимогам. Досвід роботи оператором та відеографом від одного року, впевнене володіння професійною або напівпрофесійною технікою, навички відеомонтажу, розуміння композиції, кадру, світла, роботи з мікрофоном, вміння працювати у динамічних умовах, зйомка в полі, бажано досвід у репортажній, документальній або соціальній зйомки, командність, відповідальність, пунктуальність. Ну і як ти бачиш, шукають вони ні разу не студента і не просто чела з камерою. Досвід потрібен майже в кожному форматі. Плюс, я так розумію, за усю техніку, її налаштування та роботу з нею відповідаєш теж ти. Але при цьому в команді є режисер, продюсер, тому якось дивно звучить, що усім іншим маю займатися тільки я, ні? Давай підсумуємо: роботи до сраки, ти не будеш встигати навіть спати. Треба досвід і знання в техніці, і в зйомці різних форматів, вміння монтувати, щось шарити за сценарій і видавати контент високої якості. От напиши, за скільки б ти пішов до них працювати. Я би почав про це думати десь від 2000 доларів, бо якщо забути про сценарій та інші вологі фантазії замовника, то це ще є дві повноцінні професії. Я би навіть сказав, що 2К це прям для тих, кому ну дуже сильно треба робота, бо на тобі ще й відповідальність за техніку, яку на вулиці можуть вкрасти, розбити, пошкодити та все що завгодно, а винен будеш ти. Коротше, що думаєте, виправдають вони мої фінансові очікування чи ні? Ага, губу закатай, стабільна оплата 15-35 тисяч в залежності від кількості проєктів. Переводячи з рабського, 15 тисяч і пи***уй знімати. Та боже, про що ми говоримо? Навіть якщо 35 – це пиздець, нахера мені працювати вас рабом, який має вміти і робити все, якщо я можу просто піти монтажером за ті самі 30-35, до того ж з доволі посереднім скілом, і сидіти вдома в теплі та на чілі. Ви ***нуті. Я, звісно, не знаю, може, вони інвестують фантиками чи листям, знаєш, як в дитинстві, але я нещодавно почув фразу, яка чудово характеризує цю вакансію. Вони хочуть платити тобі як дурному, але вимагати з тебе як з розумного. Рівень охуєння Просто зашкалює. Я сподіваюся, вони ніколи нікого не знайдуть і жодна нормальна людина від цієї вакансії не постраждає. Ой, а далі в нас ще одні фантазери, які шукають моушн дизайнера і відеомонтажера. Traffic Place – це крута команда однодумців, яка вже 5 років працює на ринку affiliate маркетингу. Наша місія – створювати прибуткові рекламні кампанії, використовуючи найсучасніші інструменти, стратегії та підходи. Працюючи з нами, ви станете частиною команди професіоналів, які знають, як перетворити трафік на результат. Ну погодься, вже звучить не так вяло, як в минулій вакансії. Одразу видно, що чуваки заряжені. Он, дивись. Чому ми? У нас потужна команда з досвідом у топових рекламних мережах, Meta Ads and TikTok і так далі. Ми працюємо з найкращими оферами на ринку від рекламодавців. Ми маємо доступ до аналітичних інструментів преміум класу і значні бюджети для тестування. Ну, я казав, слово "значні бюджети" оцінив. Ну, тупо заряджені тіпи. Будемо з ними разом бабло просто на КамАЗи грузити. Короче, давай подивимось, що доведеться робити. Впевнене користування Adobe After Effects, Adobe Photoshop, Illustrator, Canva, Figma, навички роботи за інструментами, креативність і вміння адаптувати стиль під офер чи цільову аудиторію, вміння робити якісні та динамічні креативи з нуля, досвід роботи в affiliate маркетингу буде перевагою. Ну окей, скажу так, запит не прям неймовірний. У мене якраз друг працює у подібній конторі, навіть з трошки більшою кількістю завдань, але платять йому за це прям добре, бо бабки там крутяться немаленькі, тому ми з тобою за крок до успішного успіху. Давай просто подивимося, що буде входити в наші обов'язки. Створення яскравих та динамічних креативів для TikTok Ads, Meta Ads та інших платформ, статичні зображення плюс відео, робота з штучним інтелектом для покращення та генерації візуалів, пошук ідей, референсів та матеріалів у соцмережах, співпраця з медіабайерами та аналітиками для тестування та оптимізації креативів, дотримання дедлайнів і вміння працювати в умовах швидкого темпу. Це, звісно, не моя парафія, тому я уточнив у друга, скільки зазвичай беруть за таку роботу, враховуючи, що в вимогах є вміння робити яскраві динамічні креативи з нуля, шукати ідеї та рефи, парити штучним інтелектом і ось це все. Він сказав, що в цілому, якщо ти прям зелений і не впевнений в собі, то тисяч 45 буде норм. А от якщо ти впевнений заряджений дядько, то починати треба хоча б з 60, бо роботи там прям дуже багато, а дедлайни весь час дихають в потилицю, та й в цілому стресу на такій позиції просто дофіга. Це тобі взагалі ні разу не монтаж інтерв'ю за чашечкою кави. Тому я розраховую хоча б на щось посередині, типу тисяч 50, адже вони шукають на хвилиночку найкрутішого моушн-дизайнера з досвідом від одного року. Коротше, не будемо тягнути інтригу і поаплодуємо неймовірним 20 тисячам гривень в місяць. Браво, панове! Браво!
Ще один філіал рабства в Україні розблоковано. Я взяв цю вакансію, бо мені розповідали, як в таких компаніях плюс-мінус проходить робота. Я бачив креативи, які створюють люди, і роблять вони це взагалі не для бідних компаній. Тому це щось типу найтупішої вакансії в світі, яку я показував у відео за підказкою вгорі, де нам пропонували за 200 гривень монтувати 10-хвилинне відео для чувака, який продає курси по 600 баксів. От рівень дуже близький. Вони його, звісно, не переплюнули, бо таке в цілому переплюнути, мені здається, неможливо, але були прям дуже близькі. Тому що можу сказати, в наступний раз, Traffic Place, наступний раз. Так, стоп, перед тим як ми продовжимо, ви маєте знати дві важливі речі. По-перше, якщо ви знімака, блогер, стрімер, фотограф, монтажер та й просто любите усе, що пов'язане з відеозйомкою, ми з Ромчиком зробили для вас ТГ канал, де можна поспілкуватись з однодумцями, поставити дурні запитання, після яких на вас ніхто не буде дивитися криво, спитати, чи самому дати пораду, коротше, лампове ком'юніті для спілкування. Посилання буде в описі. Ну і друге, звісно, ви маєте почути, як сильно я люблю та вдячний усім спонсорам мого каналу, які, незважаючи на те, що контент для них виходить доволі рідко, поки що виходить доволі рідко, продовжують мене підтримувати. Тому усім хелперам респект, і я тут вигадав, як мені без курсу усіляких там сердечок робити сердечки. Рома! Це вам, любі спонсори, і окрема подяка, звісно, Джеремі Піту, Євгену Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Скелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад, Івану Токарю та Ендрю Лос. Ну а якщо і ти хочеш, щоб Ромчик бігав і показував тобі серденько, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Наступна на черзі в нас з першого погляду нічим не примітна вакансія, на яку шукають монтажера в Premiere Pro.
По вимогам все суперлояльно та коротко, типу впевнене володіння Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects, монтаж та обробка відеоматеріалів для YouTube каналу, створення відеоконтенту відповідного до вимог та стандартів каналу, ретельний аналіз та виправлення помилок у відеоматеріалах. Ну і скажеш ти, чудово, звичайна нормальна вакансія, такі, слава Богу, ще трапляються, YouTube канал, що може піти не так? І я з тобою був абсолютно згоден, поки, сука, не зайшов на цей канал. Це просто пи***. Звісно, в нас вакансії не прописані деталі, але навіть якщо ми припустимо, що усі зображення і анімації цього чувака нам видадуть, і треба буде просто зліпити все докупи, то наша залишається просто тонна різної інфографіки і анімації. А це для відосів по 6-10 хвилин доволі багато роботи. І, можливо, ти зараз до кінця не розумієш, чому я так горю, але твою наліво, нам за таку роботу канал на 1,2 лями підписників пропонує, сука, 10 або 20 тисяч гривень, в залежності від обраного графіку. Ви що там, протеїну перенюхали, чи усі ці стереотипні приколи про качків і їх інтелектуальний рівень взагалі не приколи? Я, звісно, не кажу, що це якась супер-пупер складна робота, але вона не настільки проста, щоб отримувати за неї 20 чи 10 тисяч. Майте совість! Ви вже давно не маленький ютуб канал, який шукає однодумців. Ви ще й валите все це діло на англомовну аудиторію, де ціни за перегляди дають змогу тільки на них і жити. До того ж добре жити. Ой, коротше, йдіть ви в сраку з такими вакансіями. І перед останньою вакансією моя взагалі не постійна рубрика «Цитати великих работорговців». Умови співпраці – підтримка цікавих та потенційно топових ідей з боку керівництва.
А що ж написати? Це вакансія, реально.
Це строчка вакансії.
Вони зразу, да, реально пріоритети, бар'єри, типу, реально, ти вообще не пізді, в тебе немає тут слова. Наші цікаві потенційні топові ідеї, типа, завжди будуть прийняті.
Це умови співпраці. Поняв?
Фух, треш, я поняв, це пиздець.
Коротше, бачиш, монтувати ти можеш як боженька і навіть працювати на них безкоштовно, але не дай Боже тобі не підтримати потенційно топову ідею від керівництва. Наші очікування, наявність власного портфоліо – вагомий плюс. Тобто в цілому можна і чужий сп***ти, але якщо буде прям твоє, то це перевага. Я так розумію, вони змирились з тим рівнем кандидатів, які скидують їм портфелі, де там відео з Теслою, Діором, айфонами, тому зробили ось таку ремарку. Типу, за креативність тобі, звісно, плюсик, але все-таки перевагу віддамо власному. Ну і остання цитата, яка для мене схожа більше на крик душі. Розумієш, не з телефоном, не з фотоапаратом, просто з камерою. Я думаю, що мова йде прям про додаток камера на телефоні. Типу, боже, знає, де треба кнопку натиснути, щоб знімало, вже добре.
Ну і наостанок, на мою думку, найкраща вакансія для будь-якого відеомонтажера. Тут є абсолютно все: чіткість, креативність, інтрига, драматургія і, що саме головне, зарплатня від 40 до 120 тисяч. І мені подобається тут усе, тому додаткові коментарі з моєї сторони будуть абсолютно зайвими. Я просто озвучу вам текст. Маріупольський районний центр комплектування та соціальної підтримки у місті Дніпро запрошує на військову службу за контрактом до Збройних сил України чоловіків та жінок від 18 до 45 років. Долучившись до військової служби за контрактом, ви отримаєте стабільне фінансове забезпечення, посадовий оклад від 30 тисяч гривень плюс премія до 100 тисяч гривень, забезпечення формою і засобами індивідуального захисту та повноцінне харчування, навчання та тренування для передачі здобутого досвіду як в Україні, так і за кордоном, перспектива кар'єрного зросту, розвиток лідерських навичок, гарантована щорічна основна відпустка на 10 днів плюс додатково ще на 10 за сімейними обставинами. Безкоштовне лікування та фінансова компенсація за поранення внаслідок участі в бойових діях, соціальний захист та гарантоване страхування життя на 15 мільйонів гривень. Не чекай повістки, прийди до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Як бачиш, неважливо, де ти монтуєш, скільки в тебе досвіду, чи вмієш ти в 3D, чи знаєш ти основи композиції. <laughs> Кращої ноти, щоб закінчити це відео, навіть вигадати неможливо. Тому будьте уважними, відповідально підходьте до вибору роботи і, звісно ж, не витрачайте час на роботоргівців, які прагнуть сісти вам на шию і звісити ножки. У мене ж сьогодні на цьому все. Тому слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.